Тільки сонечко зійде, зазирни в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим.
Добрий ранок.
Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року у нас? Так, звісно, весна. Навесні кожного року наша земля пробуджається. В стародавні часи існував Бог сонця, його звали Ярило. І за те, що земля полюбила сонечко, він подарував їй квіти, зелену травку, срібні озера, блакитні річки, жовті піски, сині моря. Пригадайте, як ви разом зі своєю родиною відпочивали у лісі, можливо, збирали проліски, підсніжники. Коли ми виходимо із лісу, то можемо побачити луг. Луг – це трави і квіти, а ще і велика кількість комашок. Що таке луг? Луг – це килим трави навколо, квітів ошатних віночки, дзвінкі коники, метелики грайливі, жуки неквапливі, з медом солодким бджілки, пісня перепілки, аромат м'яти і ніжні звуки сопілки, на якій грає пастух, бо він пасе на лугу домашніх тварин. Пропоную познайомитися з яскравим світом квітів лугу. Мак. Квітка витончена, елегантна. Його пелюстки бувають різного кольору, найчастіше червоного, а можуть бути рожевого, білого, фіолетового. Але квітку маку швидко опадають пелюстки. Маків червоні квітки розпускають пелюстки, вітерець ледь дихає, пелюстки колихає. Маків червоні квітки зів'яли швидко, макові коробочки хитають, насіння в них дозрівають. А про наступну квітку можу сказати так. Голівка блакитна і довга стеблинка. Ну, хто його не знає, той волошкою називає. Волошки бувають не тільки синього кольору, але і рожевого, білого, жовтого, фіолетового. На Вкраїні волошку дуже цінують, бо вона володіє лікувальними властивостями. Про цю квітку, дітки, хочу загадати загадку. Стоять у полі сестрички, жовті вічко, білі вії. Здогадались? Це ромашки.
Білу ромашку не можна переплутати ні з чим. Відразу відчувається приємний аромат. Ромашка аптечна володіє не тільки приємним запахом, але і дієвим лікувальними властивостями. Дітки, подивіться, що ви бачите? Звісно, поле. А чим воно відрізняється від лугу? Поле ми обробляємо, засіваємо, а луг має рослинки, які зростають самостійно. Люди висаджують квіти цілими полями. Тому є поля лаванди, поля льону, поля тюльпанів, поле маків. Пропоную, дітки, разом з батьками опинитися на лузі і пригадати рослини. Дітки, подивіться на цю білу квіточку. Цю квітку ви впізнали, це ромашка. Наступна рослинка зростає не тільки на лузі, а й при дорозі. Називають її подорожник. На лузі ми зустрінемо дуже велику кількість лікарських рослин. Дорослі, пригадайте її. Ця квітка має назву звіробій. А це квіточка жовтого кольору має назву жовтець. Діти, подивіться на цю квіточку. Вона зростає на лузі, але ми її бачили і в дитячому садочку. Здогадались? Це кульбаба. Дітки, а цю квітку ми сьогодні згадували. Вгадайте її назву. Вірно, це волошка. Такі квіти можна побачити не тільки на лузі, а й в садку. Але вони можуть бути розмірами різні. Цю квітку називають дзвіночки. Наступна квітка зростає не тільки на лузі, а й люди засівають цілі поля. Це льон. Наступну рослинку ми з вами бачили на території нашого садочка. І вона зростає на лузі. Це дика цибулька. А цю рослинку ви можете зачепити і принести додому після прогулянки. Вона чіпляється до речей. Це реп'ях. Ця рослинка лікарська. Її можна побачити і в саду, і на лузі. Це м'ята. Остання квітка, яку впізнають діти, це у нас, дітки, що? Звісно, мак. Молодці. Дякую дорослим і діткам за те, що ми з вами побували разом на лузі.